У Вінниці триває пошук талановитих композиторів. Департамент культури Вінницької міської ради оголошує всеукраїнський конкурс на кращий хоровий твір у рамках мистецького проекту «Хорові асамблеї Леонтовича». До участі запрошуються професійні композитори з усієї держави. Заявки приймаються до 1 грудня. Поданий твір має бути хоровою мініатюрою на вірші українських поетів тривалістю до 5 хвилин. Переможців конкурсу визначать до 20 грудня. За перше місце винагорода становить 7 тисяч гривень, за друге – 5 тисяч, за третє – 2 тисячі. Очолить журі народний артист України Мирослав Скорик. Даний композиторський конкурс у Вінниці проходитиме вже вдруге. Перший відбувся у 2009 році. Тоді фаворитом став вінницький композитор Геннадій Білявський. Однак це не завадило музиканту подати заявку і цьогоріч.
Я знаю, що Геннадій Білявський вже працює над твором, і 6 композиторів зі Львову вже виявили своє бажання взяти участь в нашому конкурсі. Тобто твори пишуться, і ми плануємо, скажімо, десь коли пройде третій конкурс, композиторський конкурс, ми всі ці твори будемо видавати. Тому що брак хорової літератури в Україні, скажімо, ну, є.